Народ, привіт! Сьогодні в мене таке буде інтересне відео. Коротше, шабашка в мене сьогодні вийшла. Я приїхав от до чоловіка, до знайомого. У нього тут своя майстерня по покрасці машин. Завтра в нас Різдво тут в Португалії, в Європі в тому числі. Він мене попросив, щоб було чистенько, щоб я поміг йому прибратися. В нього тут назбиралося ззаді мене, бачимо, трошки желіза. От, і він мені сказав, що я б не міг допомогти йому поїхати. Ну, машина якраз прийшла на покраску, він покрасив її. От, і каже, скористаємося моментом, загружу я туди желізо, відвезу, здам. Каже, а гроші поділимо на двоє. І заодно буде і чистенько, і якийсь, ну як шабашка. Знаєте, у нас така сьогодні благотворительна, знаєте, акція, бо там заробити не дуже то заробиш, там буде кілограм, я не знаю скільки, ну, 200 кілограм, що я думаю, якщо по 15 євро заробимо, він і я. От, це буде добре. Як той казав, знаєте, буде після робочого дня піти в бар і собі пиваська попити, знаєте, так. Добренько. Рукавички. Візьмемо рукавички. Страховка понад усе. О. Так що ми взяли рукавички і зараз будемо грузити. Треба акуратно грузити, щоб машину знову не красти. А тут не поміститься. Ті дверки ні хрена не важать, легенькі якісь. Ну, щось таке легеньке, здається, що навіть на пиво не стане.
Такі. Да, суфіцієнт. Так. Треба шнурком замотати, щоб по дорозі не загубити. Пробую розібратися тут. По-моєму, якось так пропхати. Чекай, чекай, це сюди йде. Алілуя! Загрузились ми. Їдемо, подивимося, що з того вийде. Вже защипається, що кричиш, дурний. Народ там ззаді ся трясе, все як трясеться, як стара бабця, знаєте, тако все гуляє. Дивіться, що просто, що амортизатори так з лівої сторони, то ужас. Ну, ще осталось трошки. Що, зараз на вагу заїжджаємо, гонорово ми. Що там, блядь, за херня лежить? Курва, треба йти забрати. Так, вже розгрузилися. І того нас показує 1000. Де це вікно? 1960 кілограм. Машина пуста. Правда, ще ми маємо. Ще... Obrigado! Правда, ще маємо три радіатори. От. То вже бонус. Ну, тоже 5 показує.
Tem que fazer.
Ora bem.
Olha a faca aí da pai.
Ah, opa, é. Peraí. Tá, obrigado.
Ah, igualmente, é?
І мідь. Це як кобри, ге.
Ferro!
<laughs> Muito bem, muito bem. Так, зазнімемо ще ціни, які тут у нас в Португалії. Так, це у нас мідь нова 4,30, мідь стара 3,90, не знаю, яка різниця, нова, стара, мідь, мідь. Латао, латунь 2,70, алюміній профіль, то що від дверей і від вікон 67 копійок. І це інокс 67 копійок, інокс, алюміній 85 копійок, алюміній старий 65 і 18 копійок алюміній старий теж. Та, кабеля від антени 18 копійок. Кабель цей тоненький мідний 85 копійок кілограм. Кабель мідний грубий 90 копійок. Цинк 50 копійок. Шумбо, як шумбо називається? Як що, курва мать. Шумбо, шумбо, як буде, дай Боже пам'яті. Олово, олово 80 копійок. Потім олово другий сортки 66 копійок, непонятно. Мотори електричні 30 копійок, мотори желізні 15 копійок. Телевізора плака, телевізора ці задня, ну телевізор 25 копійок. Не сам телевізор, а задня ця платина, чи як та плака. Від комп'ютера 1 євро 70 копійок кілограм, желізо 18, 14 копійок, желізо таке тоненьке, від машин по 10 копійок платять. Радіатор алюмінієвий 1 євро 10 копійок, радіатор латау і кобри євро 60. А, то мені один радіатор заплатили по кілограм по євро 60. О, нормально це. Все, тут вже таке. Так, а концовка в нас вийшла 41 євро 89 копійок. От. Бачите, 41 євро 89 копійок. Заплатили, що нам там дали? Алюміній старий, тобто два радіатори по 65 копійок. Вийшло 3,25, 3 євро 25 копійок. І потім радіатор той один такий мідний. Мідний радіатор 7,84. І желізо чисте 30 копійок. Наш відеоролик коротесенький підійшов до кінця. Було сьогодні прикольно і весело. От так сьогодні зненацька я зняв відео. Так що до слідчих зустрічей. Підписуйтесь на канал <laughs> і ставте пальці вверх. Тобто ставте лайки. Всім пока.